Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України та голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Дмитро Олександровичу, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм, доброго дня.
Дмитро Олександровичу, давайте розпочнемо нашу розмову. Цікава ваша думка щодо переговорів, які відбулися у Стамбулі. Зокрема, відомо, що сторони домовилися про черговий обмін полоненими і також про повернення тіл загиблих. Так, це такі, такі, що є домовленості. Далі будемо дивитися, як ви оцінюєте результати того, що відбулося? Нам щось дає чи не дає це все?
Ну, дивіться, повернення тисячу або тисячу двісті наших хлопців-дівчат з полону – це точно плюс, але справедливості заради цим займався ГУР е, і до цього, і обміни відбувалися, можливо, в меншому об'ємі, да, але тим не менш, е, ключова зона відповідальності е, була за головним управлінням розвідки. Е, чи добре, що відбудеться такий обмін? сто відсотків тут, я думаю, що нікого не буде виникати запитань. Е, чи це виглядає як великий результат цих перемовин? На жаль, ні. Повернення тіл наших загиблих теж це дуже важливо для рідних, для близьких, для держави, для тих, хто переживає за цю державу. І для близьких, які нарешті зможуть поховати своїх дітей, чоловіків, батьків. Але це виглядає як просто намагання показати, що цей переговорний процес щось вартує. Тому що в моєму розумінні цей переговорний процес виглядає за формулою «домовились домовлятися». Верніше, домовились про те, що будуть е, до, е, проводити домовленості щодо домовленості, які, можливо, переростуть в якісь домовленості. І е, дивлячись на ті заяви, які пролунали з однієї і з іншої сторони, це виглядає як нереалістичний план для е, виконання. Е, з е, тих умов, які русські виставі, виставляють, аля давайте нам віддайте просто повністю чотири області, тому що ми так хочемо. Я не знаю, хто готовий буде це виконати і як це фізично навіть виконати. А з іншого боку, ті позиції, які були запропоновані і українською делегацією, да, для України, мабуть, це добре, хороший варіант, але ми маємо розуміти, що він не може бути імплементований в, в тому об'ємі, які були запропоновані. Ну, ще можна було записати в пункт плану про каналіза... колоніза... будування колонії на Марсі, і плюс-мінус це відповідало всім іншим позиціям, які там відображені.
Дмитро Олександрович, після того, як відбулася ця зустріч, так, Андрій Єрмак закликав посилити ще більше санкції після обміну з цими меморандумами, так, і наразі відомо про те, що він летить до Сполучених Штатів Америки. Чи можна говорити про те, що, ну, якби переконуватиме американців, так, все ж таки запровадити санкції? І, в принципі, чого ви очікуєте тоді від цього візиту, або чого українцям очікувати?
Ну, головне, щоб вони не провели ці перемовини так, як свого часу Зеленський організував в овальному кабінеті, щоб після цього там через чотири дні вибачалися на випередки, то Зеленський, то Єрмак, то Стефанчук, то керівники фракцій, то Кабмін. Всі писали листи, смски, твіти про те, як дуже люблять президента Трампа, його оточення, ті рішення, які приймаються, готові на все в будь-якому місці і в будь-який спосіб. Але е, якщо серйозно, відносини сьогодні зі Сполученими Штатами, вони достатньо напружені. Якщо ми говоримо про пакет Ліндсі Грема, е, точно його побоюються русські, їм незручно, якщо він буде прийнятий, це реальність. Але чи буде він прийнятий, в якому об'ємі і піде на це Трамп, тому що чи не піде, тому що цей пакет в тому числі стосується і впливу на американську економіку, на світову економіку, а з урахуванням непростої ситуації згідно тих тарифних рішень, які були прийняті діючою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, адміністрацією президента Трампа, ну, мало реалістично, що все буде прийнято в той самий спосіб, який був запропонований. Тому е, санкції важливі, але санкції важливі, якщо вони будуть чуть відчутні і чутливі для Росії. А якщо, якщо це будуть санкції заради санкцій, заради назви, і так як були приклади, що в санкції потрапили аж п'ять російських танкерів, які перевозять е, нафту російську, ну тоді це не повпливає на процес. Тому питання не в назві. Знаєте, в нас політики, Офіс президента в першу чергу, вони люблять гратися гарними назвами. То в нас план перемоги Зеленського, то план миру, то формула миру, то план внутрішньої стійкості, то план стійкої потужності, потужної перемоги і багато інших назв, які використовуються. Тобто таке враження, знаєте, як колонки з, з словами, вони просто їх переставляють і таким чином в них плани виникають, або як в лотерею грається. Але якщо серйозно, то здебільшого за цими заявами мало що існує. І дай Боже, щоб я помилявся, але як показує практика, ні, що поїздка в Штати буде носити виключно піар-складову там для Єрмака, для його оточення. Навряд чи в них сьогодні є готовий план, який можна було б представити Сполученим Штатам Америки. Паралельно ми з вами про це в ефірі також говорили, щоб не відбулося так, як свого часу зробив Зеленський з пропозицією щодо мінеральних ресурсів і там корисних копалин, металів, так званих.
Тобто наша пропозиція була наступна. Якщо ви їдете е, до наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки, ви маєте привести конкретний план, не просто е, папірець з назвою «план», так як е, потім навіть Стефанчук показував всі, всі інші, а конкретний план дій, що буде відбуватися далі, і конкретні пропозиції, які були цікаві для України, які були цікаві для Сполучених Штатів Америки. А привезли план під назвою «Давайте ми вам віддамо корисні копалини, на цьому розійдемось». Ні інвестиційної складової, ні умов розподілу прибутку там не передбачено, ні на якій галузі він е, мав бути е, розповсюджувати свою дію, ні е, вигоди для е, України, ні вигоди для Сполучених Штатів Америки, а для створення робочих місць, для залучення інвестицій. Цього всього не було передбачено. Ну, плюс там створення технопарків, багато умов або льготних пільгових умов оподаткування, багато інших речей. І оскільки ми, не ми з вами, на жаль, а Офіс президента не дослухався до тих пропозицій, які в тому числі лунали і з боку там команди розумної політики, то е, після цього ми отримали план, який був написаний в Вашингтоні, з тими умовами, які, ну, м'яко кажучи, були точно вигідні для Сполучених Штатів Америки. Вони в цьому плані молодці, адміністрація Трампа молодці, вони відстоюють інтереси Сполучених Штатів Америки. Але дуже часто виходить так, що е, не відстоюють наша українська влада інтереси нашої держави і інтереси майбутнього нашої країни. Плюс вони, як флюгери, дуже швидко змінюють свою позицію. Вітерець подув, вона в них змінилася. Так само, як і з тією угодою, яка була проголосована в стінах парламенту. По-перше, знаєте, от ви мені колись казали, ніколи не сідайте грати за стіл в карти з шулерами. А от виглядає, що в нас на Банковій зібралася така команда, яка вирішила погратися з американцями в шулерство. Чому? Та угода, яка була проголосована, там закладені норми, які говорять про те, що в Верховній Раді голосується виключно той документ там, з декількох пунктів, і лише він визнається легітимним. Це окремим додали преамбулою в е, цю угоду, в ратифікації цієї угоди. Тобто виникає тоді питання, що якщо цей документ ви так чітко прописали, що він є легітимний і лише за нього проголосувала Верховна Рада, то всі інші документи, вони які? Нелегітимні. А якщо вони всі такі легітимні, всі такі правильні, законні, то чому ви їх засекретили? Так як там колеги вже пишуть про те, що... І ми теж не можемо, до речі, ми теж, до речі, не можемо отримати, ми звернулися до Міністерства економіки, я і мої колеги з розумної політики, вони зараз перекинули на агенцію, яка буде цим займатися, і та має дати е, ці документи. Але, як показує практика, це просто затягування процесу. Зрозуміти, а що, що в цих документах і чому вони мають таку таємність, і чи дійсно там е, є хоч щось позитивне для України, чи е, Вкотре влада намагається виграти для себе якісь преференції або виграти час. Ну, наприклад, давайте просто, щоб потім не казали, що от е, пусті звинувачення. Давайте так. Зеленський казав, що ніколи не підпише цей документ, якщо там не буде гарантій безпеки, прописаних фізичних і військових гарантій безпеки. Пам'ятаєте? Е, ну, виглядає, що президент України – це людина слова, він слово дав, він слово взяв. Тому що в тій угоді, яка була ратифікована в стінах парламенту, жодного слова про безпеку не існує. Жодного. А, і Зеленський спокійно це підмахнув, все це вже діючий закон. Я зараз не кажу, добре чи це чи погано. Я говорю про те, що президент держави сказав, що ні в якому разі він цього робити не буде. І зробив. В принципі, це стандартна практика поведінки для е, Банкової, для Офісу президента.
Дмитро Олександрович, ви також сказали про те, що у нас, ну, скажімо так, погані, погані, так, але напружені відносини зі Сполученими Штатами Америки, враховуючи, знову ж таки, що українська делегація вже прибула. На ваш погляд, а чому так відбулося? Це лише від нової адміністрації залежать наші відносини, так, Сполучених Штатів Америки? Чи ми тут не допрацьовуємо і що ми можемо зробити, аби виправити? І чи це можливо наразі взагалі?
Дивіться, ми допрацьовуємо, краще б не працювали. Я зараз не про, не про вас, а про офіс. Тому що дуже багато з того, що ми сьогодні маємо в якості негативних наслідків у відносинах з міжнародними партнерами, це так зване допрацювання, яке відбулося. В нас зі Сполученими Штатами, причому це проблема відносин зі, сполу... зі, з е, керівництвом Сполучених Штатів, не лише з президентом Трампом. Аналогічна ситуація просто за лаштунками відбувалася і з адміністрацією президента Байдена. Просто вони займали, ну, більш таку дипломатичну позицію, це не виносилось назовні. Де і, і президент Трамп так само притримувався цієї позиції, якщо б не відбулося тієї перепалки, яка відбулася в овальному кабінеті. Тобто виникає враження, що навпаки намагаються от винести всі такі гострі питання, питання, які зазвичай в дипломатичному форматі мають обговорюватись за зачиненими дверима, їх намагаються підняти назовні для того, щоб там створити незручності для партнерів, незручності для Трампа і тому подібне. Це не працююча вже дипломатія. Це дипломатія, яку журналісти дуже часто називали хамською дипломатією. Вона працювала на початку повномасштабного вторгнення, вона давала свої там результати. Треба віддати належні результати були, були достатньо ефективні, але це працювало близько там перших декількох місяців. Далі ця історія закінчилась. А от при, і, ну, треба було знімати зелену форму, одягати е, одяг президента і починати працювати президентом, переставати бути Че Геварою. Але, на жаль, цього не відбулося, і ми з вами сьогодні спостерігаємо наслідки того, що, що, що вже не працює. Тобто іноді це, ну, там є проблема, коли ви думаєте, що та стратегія, яку ви запустили, яка на початку давала свої результати, вона є там виграшною. І це може бути. Але завжди е, ви маєте е, еволюціонувати. А, на жаль, не всі наші політики е, схильні підтримувати теорію Дарвіна.
Дмитро Олександрович, все ж таки, так а що можна зробити? Ну, тобто ситуацію можна виправити от наразі? Які кроки, можливо, ви пропонуєте?
Дивіться, ситуацію не можна виправити лише в тому варіанті, якщо ти помер. В будь-якому іншому у вас не може бути стовідсоткової гарантії, що ви це зробите, але ви маєте над цим працювати, тому що це не лише ж стосунки між там Зеленським і Трампом.
Мгм. Мгм.
Якщо б це були їх особисті стосунки, да і грець з, з, е, там, з Зеленським, з його баченням, з його позицією, це було б їх відносини. Але, на жаль, ці відносини сьогодні безпосередньо впливають на відносини між е, владою країн і на країни. В першу чергу на Україну, яка сьогодні отримує великий е, об'єм допомоги саме з Сполучених Штатів Америки, особливо якщо ми говоримо про військову допомогу, особливо якщо ми говоримо про П П О, давайте називати речі своїми іменами, той самий Петріот, якого, ну, на жаль, е, без Штатів ми не зможемо отримати. І збивати російську балістику ми не зможемо, якщо в нас не буде таких систем. Тому, а, якщо ми виходимо з цих реалій, то ми маємо шукати альтернативні паралельні шляхи комунікації зі Сполученими Штатами Америки. Після того, того, того скандалу, який відбувся в е, овальному кабінеті, і я, і мої колеги з розумної політики запропонували створити паралельний трек. Не всупереч позиції Зеленського, не всупереч позиції Кабміну, а паралельно парламентський трек, який дав би можливість деякі питання, які важко в персональному форматі вирішувати на рівні там Зеленського, Трампа, проводити через комунікацію з Сенатом і Конгресом. На щастя, в українському парламенті велика кількість людей, які можуть бути долучені до цього процесу. Причому я пропонував, щоб він не носив політичний характер, щоб він носив ем, саме професійний характер і туди долучити представників всіх політичних сил, представлених в парламенті, але не за принципом, хто найвідданіший там солдат Офісу президента, а за принципом, наскільки ти зможеш бути корисним в цьому плані. І ще раз повторюю, такі люди в парламенті є. Там з десяток, з десять-двадцять людей можна було б набрати. Але це було заблоковано і на рівні Офісу, і на рівні Кабінету міністрів вже декілька місяців вони просто не пропускають. Ми не, ми, ми не будемо зупинятися, ми будемо працювати в цьому плані, але е, пробивати цю скелю, ну, достатньо непросто.
Ви сказали про те, що росіяни бояться санкцій, сенатора Грема, так згадали його законопроект. І є інформація про те, що спікер Палати представників Джонсон заявив про підтримку ідеї запровадження нищівних санкцій. Чи можна говорити про те, що на якісь там відбуваються також у них зміни всередині, знову ж таки, і чи може це вказувати на те, що все ж таки навіть попри позицію Трампа, все ж таки може бути або внесений, скажімо так, ну, розгляд цього законопроекту. І, і якщо це робити от наразі, чи можна тоді констатувати, що він саме цього року вже матиме вплив на літню кампанію, яку задумав росіян, яку задумали росіяни?
Мені важко про це сказати. Якщо ми говоримо про спікера Джонсона, я не думаю, що він буде займати протилежну до Трампа позицію. Він буде підтримувати позицію президента Трампа. Чи вистачить їм голосів, якщо ми говоримо про ту розстановку сил, яка є сьогодні, в теорії може вистачити. Але е, я не люблю займатися ворожінням на кавовій гущі. Якщо в мене немає достатньо інформації, то я намагаюся не давати якісь безглузді прогнози. Я не знаю, наскільки ці санкції зможуть повпливати на літню кампанію ворога. Е, сподіваюся, що так, але коментувати це ну достатньо важко, тому що якщо ми говоримо з вами експертно і професійно, то ви маєте мати на руках конкретні обрахунки, що в них є, на що повпливають ці санкції, які наслідки це буде носити. Е, і відверто я не впевнений, що це можна було б, навіть якщо б ми мали цю інформацію, говорити про це в ефірах.
Дмитро Олександрович, так, ви безперечно праві, але все ж таки хочеться розуміти, там, скажімо так, ну ось льод тронувся чи ні в цьому контексті, що там є якісь зміни, що дійсно терпець вривається так від дій росіян, і дійсно ми бачимо якусь налаштованість американців вже діяти з позиції сили, про яку вони також раніше говорили, чи ні?
Я думаю, що позиції різні, е, і тим вони відрізняються якраз там від України.
Угу.
Е, там є різні думки, різне бачення, і свобода слова, і свобода думки. Сьогодні з цим в Україні достатньо великі проблеми. Але є сенатори, які, той самий Ліндсі Грем, про якого ми вже декілька разів згадували, який пропонує якомога швидше прийняти е, ці санкції. Є інші його колеги, які говорять про те, що це може вдарити і по економіці Сполучених Штатів Америки, і не таке рішуче. А політична позиція, заявлена Джонсоном і заявлена, оголошена президентом Трампом, вона, ну, якщо ми говоримо про президента Трампа, там декілька разів з'являлася інформація про те, що вони готові, будуть через два-три тижні, але вже пройшло декілька разів по два-три тижні, і ситуація не помінялася. Тому зараз там давати якісь прогнози теж достатньо важко.
Угу. Давайте поговоримо також про наші внутрішні проблеми, ризики, загрози, зокрема про мобілізаційні процеси. Так, от сьогодні, до речі, Генеральний штаб давав інформацію, що у росіян вже загальні втрати понад мільйони. Ми бачимо, якби що все одно, якби так, ресурси в них є. А що робити нам в цьому контексті? Проблеми з мобілізацією як були, так вони і є, так? Паралельно ми бачимо, що зростає велика кількість ухилянтів в тому контексті, що люди якби не йдуть оновлювати свої також дані. Що робити із цим? Чи можливо це якось наразі також кардинально змінити?
Я, перш за все, я хотів би все ж таки, щоб ми, якщо ми хочемо зберегти країну, перестали вішати один на одного лейби, знаєте, ярлики. Те, що там говориться ухилянти, це, це в нас е, е, з'явилося завдяки, в тому числі, офісній пропаганді.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про людей, які там перебігли кордон за Тисою, це одна історія. А чи можна назвати і віднести до так званої категорії ухилянтів людей, які працюють в тилу і забезпечують Збройні Сили України тим ж дронами? Причому сьогодні він має бронь, а завтра він стає ухилянтом, тому що влада поміняла умови цього бронювання, і за ті там десять-двадцять днів, поки він отримує нову форму для бронювання, його мобілізують на вулиці, відправляють на фронт. І втрачає економіка, втрачає обороноздатність, втрачають Збройні Сили України, втрачає держава. А ми втрачаємо в тому числі спеціаліста. Чи можна називати там ухилянтом людину, яку з інвалідністю мобілізують і відправляють до лав Збройних сил України? А таких прикладів багато. І, на жаль, ніхто після цього не несе відповідальність. Є навіть законопроект, який був проголосований в першому читанні, знаходиться зараз в Верховній Раді, влада його далі не пускає і займає позицію наступну, що ну нічого, хай полежить ще, а далі будемо дивитися. А про що цей законопроект? Що якщо Т Ц К мобілізувало когось всупереч закону, то е, людина, яка це зробила, має понести відповідальність, має е, понести в тому числі карну відповідальність. Цього не роблять. У нас багато прикладів. Я особисто зустрічав, мені про це розповідали е, і командири бригад, коли приїздила людина, інвалід з дитинства, тому що його бусифікували, сказали, ти тут не, не сперечайся, будеш отримувати утримання, форму, ми тебе будемо годувати, тренувати, приїдеш в частину, тебе спишуть, а ми виконаємо план. Розумієте? І це відбулося, він приїхав, його списали. Є приклади, коли людей, у людини з собою не було документів, його забрали, І потім не відпустили, визнали здоровим і відправили на мобілізацію. Плюс так, як сьогодні проходить В Л К, ми з вами теж багато чого бачили, чули і знаємо. Ну, цим дуже хизується влада, що всі обмежено придатні, дев'яносто дев'ять відсотків проходять і визнаються е, здоровими. А тут велике питання, чи це відповідає дійсності, чи не відповідає дійсності. А що робити з тим, що а, сьогодні немає демобілізації? Ну, дуже зручно розповідати про мобілізацію, коли люди, які пішли навіть добровольцями, самі говорять про те, що дивіться, ми прийшли добровольцями, стали рабами. Три роки, понад три роки триває повномасштабне вторгнення, досі немає закону про демобілізацію, який мав з'явитися навіть за обіцянками влади в грудні двадцять четвертого року. Немає, потім був березень двадцять п'ятого, потім е- квітень двадцять п'ятого теж немає. Плюс, ну давайте говорити правду, е- дуже легко перекласти цю відповідальність на людей, але е- на цьому хто заробляє? На цьому заробляє влада. Навіть за оцінками самої влади, це цей ринок продажу е, довідок і документів, які дають можливість не потрапити до лав Збройних сил України, на рік складає від вісімдесяти п'яти до ста мільярдів гривень. Тому що хтось називає два мільярди доларів, а хтось називає е, понад два мільярди євро. І по факту ми з вами виходимо саме на такі цифри. І а, це ж не просто цифри, це осідає в чиїхось кишенях. Це ця бусифікація, яку використовує в тому числі російська пропаганда. І це ж не знімається в якихось павільйонах Мосфільму. Це відбувається на наших вулицях. Це від... І це демотивує і людей, які сьогодні знаходяться в тилу, і тих, хто сьогодні боронить е, нашу державу на фронті. Плюс, давайте не забувати, що тил, ні, фронт не може ніколи існувати без тилу. Якщо ви не забезпечите роботу економіки, яку дуже часто е, організовують саме ті люди, які їх е, там намагаються на них повісити кліше ухилянт або не ухилянт, це велика проблема. Взагалі в нас дуже дивні підходи. От зараз ідуть розмови про скасування броні для медиків. І це ж не лише вдарить по цивільному населенню, яке живе в містах, тому що ви не зможете полікувати свою дитину, батьків, себе. А ви в тому числі б'єте і по армії, тому що хлопці, які або дівчата, які повертаються з фронту, проходять реабілітацію дуже часто в цивільних навіть лікарнях і повертаються до нормального життя. Якщо тут не буде фахівців, які це зроблять, ми отримаємо або людей з інвалідністю, або а, втратимо просто людину, тому що вона може, ну, не витримати всіх тих випробувань і загинути. Схожа ситуація була з вчителями, коли а, намагалися зробити все для того, щоб а, з'явилася можливість їх мобілізувати. Ті приклади, в тому числі про бронювання, які я говорив. І таких прикладів безліч. І кожного разу, коли держава змінює умови, то тут не на людей треба вішати кліше ухилянтів, а, мабуть, до влади задавати питання, а чи не намагаються вони переділити ринок і збільшити оті там вісімдесят п'ять сто мільярдів гривень, які сьогодні осідають в їх кишені. Взагалі, на початку повномасштабки ворог зробив те, що ніколи не вдавалося Україні. Він об'єднав все українське суспільство. А потім почались, почався поділ на тих, хто на фронті, на тих, хто в тилу, потім на тих, хто виїхав за кордон, а потім на, по економічному принципу, тобто за логікою влади мали воювати багаті, бідні, а багаті мали можливість відкупитися. Пам'ятаєте ці геніальні історії там про, про двадцять тисяч в місяць і ходиш, нічого тобі не буде. І таких прикладів насправді багато. Відсутність стратегії і відсутність бачення привезла, привела сьогодні до таких наслідків. А це ще все триває з двадцять другого року, коли в тому числі і я, і мої колеги задавали питання представникам влади: а скажіть, будь ласка, от ви людей відправляли з Т Ц К додому і розповідали, коли черги стояли, розповідали, що це не треба, тому що людей вам вистачає. Якщо сьогодні вам не вистачає, то, мабуть, першими в рядах на мобілізацію мали б стояти ті, хто приймав рішення для непроведення такої підготовки і створення резервів в двадцять другому році. Але щось я їх там поки що не бачу.
Дмитро Олександрович, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую, як завжди, за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, також дякую за...
Дякую вам.
Так, давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я вас закличу, підпишіться на нашу платформу і обов'язково поширте це відео. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Дмитро Олександрович, будемо вас чекати. Дякую вам.